США вже підтвердила, що Україна буде амбіти Москву американською зброєю. А Трамп а, вирішив, що в Україну буде відправляти тамагавки і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Про це все поговоримо. Також Путін договорився за того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрити. Про це порозмовляємо. Як це вплине на хід війни і а, які будуть атаки можливо, зі сторони Росії в Україну? Про це США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю. Тамагавки я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це ні. Кому не секрет, це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправити, бо його б відслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що, от, суки заслужили, да? Ну звісно, страшно, яка буде отв'єтка. Ну треба думати, що Росія просто безумна. На секундочку мені б дуже хотілося, щоб Росіяни побачили це відео. Путін довело до того, що думає вже повністю закрити простір, незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Слава Богу, настається встановити дружні Зв'язки, слава Богу, ми знаходимо більшість спільних якихось моментів, забуваємо на сори, і зараз можливо повний захист України і Польщі, об'єднання це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю закрито небо нарешті, там дрони, ракети і так далі. Це все може збиватися. Тобто, так само, як там колись в Ізраїлі, і Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От було б дуже добре, якби це вийшло. І Тому Росії далі залишається відчепиться, ну як мінімум, від Польщі за своїми провокаціями, да і там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей. Концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія. Ну я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді така, чесно, біла полоса зараз намічається. А це виглядає дуже гарно. Тобто, вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів. як Там кат в руках Джокера, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас Джокера. Але глянемо, чи Путін він хоч контролірований. Чого ж його не прибирають? Він ж, ж контролірований, поняла? З ними можна домовитися, з ним можна ну якось прогнозувати його. А його, якщо приберуть. І поділиться влада на регіони Москви, і в кожному регіоні стоїть по на ракеті. І Хто там у власті стане? Поним? Ну, Тут важка історія. Тому то, що зараз відбувається з сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще немає захисту над Україною, якісь там допомогітні провокації, щоб типу, показати свою силу, оцю дебільну, придуркувату. Ну будемо сподіватися, що все буде окей. А, в принципі, це і все. Я дійсно був в шоці, коли я прочитував, скільки Росія витратила грошей на цю війну. Скільки б можна було всього зробити, на секундочку бюджету бюджет України десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів, щось таке було, поняло, на рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росії.